Принципове мислення. Взагалі, в чому проблема тут? Знаєте, бувають інколи люди, що мислять тільки принципами, тобто вони склали якийсь перелік принципів, можливо, п'ять років назад, можливо, десять, можливо, два дні тому назад, без різниці, з якими вони живуть. Тобто вони склали базу правил і ніколи не адаптовуються до нових умов. Тобто вони діють, знаєте, якби як прописала книжка в всіх ситуаціях, і не адаптовуються до нових умов. Більшість це говорить про такий, знаєте, неефективний погляд на життя і неефективні комунікації, тому що людина перестає адаптуватися. Якраз саме головний механізм розвитку – це адаптування, а в даній ситуації людина не адаптується до нових умов, вона просто живе якимись завченими правилами. І в цьому є і проблема, тому що коли ми не адаптуємось до нових реалій, ми не вибираємо самі ефективні шляхи, а ми вибираємо якісь такі принципові шляхи, вони не дають нам розвиток, вони не дають нам збільшення кругозіру, якогось, якоїсь усвідомленості. І тому в моментах, коли ви стали помічати, що ваше життя склалося з якихось таких, знаєте, максимально принципових подій, щоб не йти туди, не спілкуйся з тим і тому подібне, і ви не можете від них відмовитись, треба постаратися переглянути їх і зрозуміти, чи взагалі доцільно цьому всьому слідкувати.